Дорогі друзі, ноутбуки повністю підготовлені встановленою системою, обслужені заміненою термопастою. Відправляємо сьогодні нашим захисникам на Гуляйпільський напрямок. Запорізька область, наші козаки, де мужньо борються з ворогом. І дякуємо Хела Фланку, Люсія Ларес, австрійські друзі. Також дякуємо нашій команді капеланів, брату Андрію за допомогу в обслуговуванні, в налаштуванні даної техніки. Трудимось надалі, попереду ще в нас багато-багато справ.
Бажаю здоров'я! Хочу висловити подяку за надані ноутбуки австралійським друзям Люсії Ларес та команді громадської організації міста Київ «Військові Капелани». Дякуємо, що допомагаєте і сприяєте нашій спільній перемозі.
Дякую тобі за оцей чудовий ноутбук. Ось він. Є, е, є док-станція. Просто шикарна штука. Дякую вам, друзі, за те, що прислали, за те, що долучилися. Тепер це е, буде працювати на нашу перемогу. Хочу окремо відзначити е, військових капеланів. Дякую вам, друзі, що допомагаєте постійно нам. Без вас не буде перемоги. Дякую.